Так, шановні депутати, присутні, Сергію Івановичу, до мене звернулись пенсіонери, яких обслуговує відділення, поштове відділення по мікрорайону Будівельників. Звернення директору Рівненської дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» Колганову. Звернення. Приміщення поштового відділення у місті Кузнєцовську у мікрорайоні Будівельників 5/1 є непристосованим для обслуговування значної кількості відвідувачів. Мала площа, висока температура призводять до того, що люди в черзі втрачають свідомість, а в основному це пенсіонери. І я була свідком, як люди падали від жари, а в приміщенні було 50 градусів. Мала площа, висока температура призводять до того, що люди в черзі втрачають свідомість. Особливо важко пенсіонерам, які отримують пенсії. Просимо вас терміново встановити кондиціонер у даному поштовому відділенні. Я багато часу у вас не зайняла, я вас дуже прошу підтримати моє звернення.
Хто за те, щоб підтримати дане звернення? Хто за?
Дякую.
Хто проти? Утримався. Ще Любов Леонідівна, прошу.